Ну, все, казав, що покажу вам територію для будиночку. О, там церква, то є собачки, будку таку зробили трохи тимчасову. Це ось вся територія, там де за теплицею там трохи. Ту теплицю теж своїми руками ставили. Зараз територію покажу, потім покажу сам будинок. Таке ось. Тут ще косити треба. Ніхто не покосив. Подвір'я покосили. О, от, аж туди до ялинок. Це така територія у нас. Оце сам будинок. Тут вікна були дерев'яні. Ну, там як на першому поверсі, але поставили вже металопластикові, бо зимувати треба. Там вулики ми теж купили. Думав бджолами займатися, але трохи не вийшло. Тут у нас кільця стоять таке. Вон сінник поставили, теж своїми руками все робиться. Хочеться чогось добитися, щось зробити, але дуже тяжко. Самому дуже тяжко. Ось такий ось будиночок. Котельну примурували. Ну, трошки території є. Гектар біля будинку. Такі ще зарослі тут. Ми тільки це переїхали сюди. Ще вирізати все треба. Робити. Сарай такий поставили тимчасовий. Там ми пшеницю тут посіяли. Ось тут така територія аж до дерев. Керницю зробили, але води немає. Такий ось будиночок. Будиночку двісті квадратних метрів будинка. Отоплення немає в ньому, тільки стіни зроблені. Ну таке. Зараз вам покажу. Оце входні двері такі. У будиночку ось.
Тут ще після власників колишніх треба прибирати трохи. Ось таке ось. Такий стан будиночку. Такий стан будиночку. Ось такі кімнати. Ось таке. Тут ми живемо. На другому поверсі ми живемо, тут робиться ремонт потихеньку. Це туалет. От ванна. Теж воно власники колишні заставляли мусор. Ще тут не, не повиносився. Все валяється, бо немає часу, коли що зробити. Ну, тут теж поза- полишали матраси, ми то поставили вікна. Ну, ну, якось так. Ну, такий будиночок. Ну, в другому поверсі таке ж саме, але там двері стоять дерев'яні. Ну, колишні власники ли- лишили нам машинки стиральні. Та багато чого тут полишали. Котел то ми самі вже купляли. Ну, якийсь якось отакий будиночок. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь, далі будемо спілкуватися.